Доброго дня, шановне панство. І тут у нас цікава історія. Сьогодні я там перебував під судом і дивлюсь, виходить прокурор. Ну, думаю, напевно, точно прокурор по лицю. І таки дійсно прокурор. І вирішив я подивитися його декларацію. Бо прокурор на сьогоднішній день їздить на Тесла 3 з козирними номерами 0022 YY. І що ви думаєте, а нема в декларації Тесли? І я думаю, а що ж це за людина, що стала прокурором? А він став прокурором не так давно, у 2020 році. А чому? І звідкіля? А він був власником СТО, в нього був ФОП, обслуговування автомобілів. Мабуть, прокуратура приносить більше. І ви ніколи не повірите в це. Я також не повірив. А він просто фабрикує справи і не надає адвокатам на ознайомлення. Це написана заява одним з адвокатів, я уточнював, і в заяві адвокат просив ознайомитись з матеріалами кримінальної справи, на що була відповідь прокурором групи цієї ж, що ми вам зателефонуємо. До судового засідання ознайомитись не дали, не зателефонували, і після судового засідання адвокат продовжує бігати за прокурором. Так чи так виглядає ознайомлення? Далі буде.